Батальйон Луганськ-1 встановлює прапор нашої держави в звільненому населеному пункті Вербівка. Слава Україні! Героям слава!
Оце ви бачите, якийсь у нас, сказали, що це були касетні міни. Касетна міна, і дякувати Богу, що всі залишились живі. Вибило вікна, зірвало дах, трішечки ми його відремонтували, бо холодно вже почалось на дворі. І слава Богу, що всі хоч залишились живими. Вікон немає. Ну, ходімте, я вам покажу до господи. Проходьте. Заходьте до господи. Я вам хочу показати такий ось аркуш з календаря. 24 лютого почалась війна, і 25 лютого у нас уже в селі були рашени. Йшли солдати спочатку, а потім їхали танки, машини. Це було страшно. Вони шукали місця, де їм краще поселитися, і намагалися вони спочатку поселитись між будинками людей. А потім були окуповані всі вулиці, ми опинилися на передовій в цей момент. Почалися бої, кулеметні автоматні черги. Нас перевіряли. Перевіряли абсолютно все. Заходили в будинки, забирали телефони, забирали ноутбуки, гроші, тобто все. Те, що вони бачили, те вони забирали. Головне, вони шукали наших. Шукали і на горищах, і в погребах. Телефони перевірялися, тому що пізніше нам сказали, що вони шукають координаторів, які здають їхні точки. Так нам повідомили. Трьох вони спіймали, чотирьох вони шукали до останнього дня, вони так і не знайшли. Робилися блокпости навіть серед вулиць, і розпочалася зачистка, так вони називали. Першими потрапили під цю зачистку хлопці-атовці наші. Їм довелося теж нелегко. Потім ті, хто для них впав неправильно в око, і вони забирали до себе туди на Допити. Один допит наших знайомих тривав 11 днів. Днів за те, що вона не погодилась співпрацювати з ними, її все-таки відпустили. Бо найстрашніше ми ще побачили 26 березня. Перше ми побачили вертольоти. Був сильний вітер якраз цей день, запам'ятала, бо я була в кінці огороду. І коли піднімаю очі, висить вертоліт над будинком. Перша думка, яка була. Зараз прошиють автоматом або кулеметом. Що вони хочуть, ми не знаємо, чи підіймати руки, чи падати, чи що робити. Це було дуже страшно. Почали тікати всі, хто був на огородах, ми почали тікати до будинків. І потім ми зрозуміли, навіщо це було зроблено, бо вони з того місця, де ми стояли, вони випускали ракети на Пришиб. Закидали Балаклію, Савинці, Асіївку. Перше повідомлення про те, що були ранені в нашому селі, сколихнуло все село. Були випадки, коли прошило людину. Живіт прошили осколки, і людина померла. Просто молодий чоловік помер. Розташувалися вони в школі, жили, але вони, ну, скажімо, вели свою певну тактику. У парку напроти школи стояла їхня техніка, її тоді було дуже багато. Навіть вікна затоновані були на автобусах, і всі автомобілі були в них, ну, скажімо, помічені певними знаками. Не тільки зетки, там ветки, ми потім вже зрозуміли, почали питати, які це війська. В березні нам повідомили, в кінці березня сказали, що перед Пасхою, перед Великоднем ви будете звільнені. У нас з'явився ще такий, знаєте, дух свій, така ейфорія. Ми вірили в це, що повинні нас звільнити. І ми почали із того, що в нас було, пекти паски. Ми напекли пасочок, але роздавали їх просто сусідям і дітям. Вночі почався страшний бій. Під вікнами тут по городах строчили кулемети. І ми не могли навіть зрозуміти, що це Великдень вже все-таки, як можна стріляти в людей. І люди вже почали панікувати, вони не знали, що робити. І нам повідомили, що виїхати з села на рідну Україну, в Андріївку, наприклад, в Комсомольськ, нам заборонено. Ми не могли туди виїхати просто. А поїхати в Росію нам не хотілося. Цей прапорець вони ховали з своїм другом, щоб вороги наші не знайшли. У нас є ось такий молитовник українцям.
Тобто це все наші обереги були. Найстрашніше, я вам кажу, це були літаки і вертольоти із ракетами. Бо ми не знали, куди вона може прилетіти. Хата наша коливалася, розумієте чи ні? І ми вибігали з кімнати, ми вже не ховались в погреба, бо у сусід був прильот і погріб завалило. Добре, що їх там не було. Моєї сестри, яка ховалася в пришибі у погребі, заклинуло двері, вони не могли вийти навіть. Враховуючи той досвід, ми залишалися в своїх будинках. Ми падали ниць на підлогу, абсолютно всі, без винятку. Старенькі бабусі в нас тут є, які померли від голоду, бо їм ніхто, ні внуки не могли сюди добратися, ні швидка карета доїхати. Ужину було з хлібом на той час у нас у Вербівці. Тут магазинів у нас не було. Пізніше вони принудили наших вербівчан відкрити магазини, їхні магазини, і завозилась продукція із Куп'янська. Бо сказали, якщо не підчиняєтесь, самі розумієте, що з вами може трапитися. Так,
Страшно згадувати навіть. А це ось дитячий наш майданчик, аж як, слава Богу. Прибрали трішки, провели невеличкі суботники, трішки село прикрасило. Ну, а це наша школа.
Все развалили, разбомбили и управились, и пішли.
Втекли, ви скажіть.
Так слава Богу, что утекли. А еще, ты знаешь, еще, это вчера сидели мы на лавочке, и кажут, что это, ихние колонну их побили, чи що там таке.
Слава Богу.
Ну, в чим я таке чула. Ну, каже, то правильно і зробили. Таке. Ой, Господи. Ну, ладно, работайте, то баба вам наговорить, що ще й буде плакати.
Дякуємо, дякую.
Ну.
Шибки, звичайно, їх там немає, але погляньте, які кабінети в нас були. Це були чудові, чудово оснащені кабінети для навчання наших дітей. Тепер одні руїни, на жаль. Чомусь всі вважають, що ми, якщо ми були на окупованій території, то ми, низьковартісні. Ми так себе не вважаємо. Ми теж народ, ми українці. Ми не зрадили у цьому пеклі, але ми залишились і знали, що за нами діти, за нами внуки, за нами, я кажу, могили наших батьків, близьких і рідних.